President Zelensky, thank you so much for being here. The floor is yours.
Президенте Зеленський, дуже дякуємо, що доєдналися.
Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Thank you, Mister Rector. Thank you, dear students of Colombia, ladies and gentlemen.
Дуже дякую, дуже дякую, пане ректоре, колумбійські студенти.
Thank you. I'm pleased to have the opportunity to speak to you on the eve of International Students' Day,
Дякую вам. Я радий мати можливість спілкуватися з вами напередодні Міжнародного дня студентів, свята тих, хто навчається сьогодні і створить майбутнє завтра.
those who learning today and will future. Young people who have always been the driving force of change.
Це молоді люди, які завжди були рушійною силою змін.
It is you always the world you
Це ви завжди давали світу нові погляди, ідеї та рішення.
those things that should make the world
Ці речі, які повинні зробити світ кращим місцем.
and our world needs today more than ever.
І наш світ потребує цього сьогодні, як ніколи.
And I say
І я кажу це і як президент, і як громадянин країни, проти якої Росія вела війну понад тисячу днів, майже тисячу днів.
President and as a citizen of the against which Russia has waged war for almost thousand days. one thousand days, Russia has been trying to destroy to take
Тисячу днів Росія намагалася знищити нас, забрати наші життя, нашу свободу.
and our and I could give you many examples that would help
Я міг би надати вам багато прикладів, які допоможуть вам краще зрозуміти, що таке російська агресія і що таке сучасна Росія.
and what modern what is Russia comes
Що це таке, коли Росія приходить до вашого дому, до вашої землі.
the way
Я дам вам приклад спосіб, який ваші однолітки, українські студенти та молоді люди живуть сьогодні.
Ukrainian today. Tens of thousands of
Десятки тисяч хлопців та дівчат були змушені покинути свої домівки та альма-матері.
to live there our mothers. Our universities have been
Десятки наших університетів були релоковані з Донецька, Луганська, Сімферополя, Маріуполя та багатьох-багатьох інших міст, де Росія, її ракети та бомби прийшли.
Donetsk, Luhansk, Mariupol, and many, many others where Russia missiles and every educational institution
Кожна сьома освітня інституція в Україні була або знищена, або пошкоджена.
destroyed or damaged. And it's not just about buildings,
І це не лише про будівлі,
it's about youth,
це про молодь, це про мрії, сподівання, це про майбутнє
hope, it's about the future of children, our young people.
наших дітей, наших молодих людей.
Every destroyed school or
І з кожною знищеною школою або університетом можливості для розвитку знищуються.
opportunity development, this is the reality that young face every
Це реальність, яку украї... молоді українці переживають кожен день.
despite destruction, break up
Але попри все, це зни... ці руйнування не зламали нас.
our determination and our will.
Вони посилили нашу цілеспрямованість та нашу волю.
The Ukrainian youth
Тому сьогодні українська молодь є символом стійкості, безкінечної сміливості.
Endless courage. Our only
Наші студенти не лише опановують їх майбутні професії попри війну, обстріли і
future professions and anxiety. They are actively volunteering the army, our soldiers, them,
тривожність. Вони активно волонтерять, підтримують армію наших солдатів, і багато з них покинули свої класи, щоб піти на передову, щоб захистити те, що є їхнім, їхні сім'ї, землю, країну, все те, що є важливим для нас, все те, що Росія намагається знищити протягом майже тисячі днів підряд.
what is their family, their land, their all that is to us, all that Russia destroy for almost days. Our country's struggle for life
Боротьба нашої країни за життя
for almost one thousand days, and struggle is
триває майже тисячу днів, і ця боротьба – це не лише про Україну, це також про вас, про кожного, хто цінує свободу, право обирати ваш власний шлях і майбутнє без війни, звісно.
also about about everyone, values the right your own path without without war. What this future will look like depends on each
Звісно, без війни. Як виглядатиме це майбутнє, залежить від кожного з нас сьогодні.
people
Люди, які живуть в різних частинах світу, але все-таки поділяють однакове розуміння таких концептів, як свобода та справедливість.
world that share the same understanding of such as freedom. Colombia and Ukraine are examples of this. And we live on different continents, in different time zones, but we have a lot in common.
Колумбія та Україна є прикладами цього. І ми живемо на різних континентах, в різних часових зонах, але ми маємо так багато спільного.
This is more than yellow and blue colors in our also similar historical challenges.
І це більше, ніж жовтий та блакитний кольори на наших прапорах. Це також подібні історичні виклики, і, я певен, спільне <clears throat> бачення цінностей, які потрібно захищати.
I'm sure a common value that need protected. Russia's war against us, against Ukraine, more than
Російська війна проти нас, проти України – це більше, ніж війна. Це спроба відновити колоніальну імперію,
restore the colonial empire, enslave our people, to take away our freedom and right.
поработити наших людей, забрати наше право і свободу обирати.
Who have lived against colonialism know what they know cruel that invaders, how they try to break your resistance, how important
Колумбійці, які пережили боротьбу проти колоніалізму, розуміють, що це таке, вони розуміють, якими жорстокими можуть бути ті, хто приходять, як вони намагаються зламати ваш спротив, і як важливо це боротися і захищати вашу свободу і право кожної нації жити незалежно, зберігати свою ідентичність.
freedom, every nation preserve identity. One of the most multinational countries in Latin America, also example of
Як одна з найбільш багатонаціональних країн в Латинській Америці, Колумбія також є прикладом спроможності захищати свою культуру та різноманіття.
and diversity. Of cultures and ethnic groups are
Дюжини культур та етнічних груп є переплетеними у вашій країні, кожна з яких зберігає свої традиції, мову
country, each of which language, art, and identity.
Ukraine also has a rich cultural heritage, more than one hundred different nationalities and indigenous peoples, including Crimean Tatars.
мистецтво, ідентичність. Україна також має багату культурну спадщину, понад сотню різних національностей та корінних народів, включно з кримськими татарами.
Now, in the occupied territory, they face numerous
Зараз на окупованих територіях вони стикаються з численними
persecutions by Russia,
переслідуваннями Росією,
imprisonment, captivity, restrictions of rights.
арешти, ув'язнення, неволя, регулярні обмеження прав.
Crimea in particular and in Ukraine in general, Russia
У Криму, особливо і в Україні загалом, Росія знищує не тільки фізичні об'єкти, але також основи культури та ідентичності, права бути тим, ким ми є.
physical objects, but also the foundations of culture, identity, the right to be who we are. And I'm sure our nations know how important this is.
І я певен, що наші нації розуміють, як важливо це.
They know that it's worth fighting for.
Вони розуміють, що
Ukraine and Colombia have space cooperation
за це варто боротися. Україна та Колумбія мають хороший простір для співпраці та культурних обмінів.
and just preserve cultural heritage, protect the rights of people, develop educational programs and ideas of cultural tolerance.
І це проєкти, щоб зберегти культурну спадщину, захистити права корінних народів, розвинути освітні програми та ідеї культурної
Together with Colombia, we want to show the world stronger than the uniqueness of each nation is our common treasure, which is worth and protecting.
толерантності. Разом з Колумбією ми хочемо показати, що різноманіття робить нас сильнішими, що унікальність кожної нації є нашим спільним скарбом, який варто зберігати і захищати, щоб відновити справедливість та тривалий мир.
To restore justice and lasting peace, Ukraine has presented the international community plan of concrete steps, ten points for the end of war and a safe, safe world.
Україна презентувала міжнародну спільноту з формулу, презентувала міжнародній спільноті формулу миру, план з конкретними кроками, десять пунктів, щоб завершити війну та досягти безпечного світу.
This is not only our plan, it's our call to every country, everybody join the defense and
Це не просто наш план, це заклик до кожної країни доєднатися до захисту глобальної безпеки. І кожен голос важливий.
the voice of Colombia and all democratic nations bring us
Голос Колумбії та всіх демократичних націй може наблизити нас до нової системи, у якій жодна країна не може вести агресію безкарно.
system where no country can commit. You know, in June this year we held inaugural summit in Switzerland,
Знаєте, у червні цього року ми провели інавгураційний саміт миру у Швейцарії, зібрали разом понад сто держав та міжнародних організацій з усіх регіонів світу.
hundred and international organizations. Most of them were at the level of leaders.
Більшість з них
It's a great president of Colombia or any other
були на рівні лідерів. Мені дуже шкода, що президент Колумбії або будь-який інший представник вашої країни не приїхав.
can. Nevertheless, I believe that Colombia will find a way to join the process of restoring justice.
Це прикро. Тим не менш, я вірю, що Колумбія знайде спосіб доєднатися до процесу відновлення справедливості.
And where role as young people will
І ось де є ваша роль як молодих людей, які сформують майбутнє Колумбії.
is
Ця роль є ключовою.
preparations For the second summit, summit are underway.
Підготування до другого саміту миру
Each state can take the initiative.
вже йдуть. Кожна держава може
Any of these points, each will find an area that
взяти на себе ініціативу імплементувати будь-який з пунктів.
and I believe that
Кожен знайде сферу, яка може бути пріоритетом.
contribution, for example,
І я вірю, що Колумбія могла би зробити свій значний внесок, наприклад, у забезпеченні безпеки навколишнього середовища у світі. Справжня перемога можлива тільки якщо ми стоїмо разом, коли всі демократичні нації об'єднуються, щоб захистити справедливість.
unite to defend We thank support Colombian academic
Ми змінюємо світ на краще. Ми дякуємо вам за підтримку колумбійської академічної спільноти, за вашу солідарність, за вашу відданість справедливості.
solidarity. Together we can
Разом ми можемо побудувати світ, у якому колоніалізм та агресія ніколи, ніколи, ніколи знову не будуть прийнятними.
aggression will never.
Дякую вам.
Thank you invitation.
Дякую вам дуже.
Thanks, Colombia.
Дякую за запрошення, дякую, Колумбія, дякую, друзі, за вашу увагу.
For your attention. Ready to begin our discussion.
Я готовий почати наше обговорення. Слава Україні! Дуже дякую вам, президенте Зеленський. Це була честь та привілей почути вашу надихаючу промову, яка особливо наголосила на, спіль... на подібній історії України та Колумбії, і особливо підкреслення ролі молодих людей у формуванні майбутнього наших країн. І ось чому ми передамо мікрофон нашим студентам та студентам з інших університетів на цю сесію к'ю енд ей. Ще раз дякую вам за те, що дозволили нам мати цю чудову можливість. Ми почнемо зі студентів університету Ла Сабана. Перше запитання, будь ласка. Доброго ранку, шановний президенте. Мене звати Валерія Драгобрат. Я вивчаю е, політологію в університеті Ла Сабана. Для мене честь бути тут. І ось моє запитання. Ви стали президентом України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді, коли в Україні був відносний мир. Але потім конфлікт ескалювався у дві тисячі двадцять першому році, потім в дві тисячі двадцять другому році було вторгнення. Як ви пройшли цю трансформацію у вашій ролі лідерства? І який був би ваш меседж молодим людям про обов'язки та виклики, які, е, полягають у лідерстві у часи кризи?
Валерія, так, дякую вам за запитання.
Мені здається, що а, справжні цінності, вони не залежать від того, ти президент або ти не президент. Ти їх сповідаєш або ні. І тут через мій досвід я можу вам сказати тільки одне. В час війни ти розумієш, що є речі, на які ти не звертаєш під час миру, ти не звертаєш просто увагу. А що таке свобода, до кінця розуміти в час, в мирний час неможливо. І ти не ціниш а, такі речі, як справжні друзі, а, твоя сім'я, батьки, у когось брат, у когось сестра. Все це є у тебе. В мирний час цьому немає високої ціни, бо воно все у тебе є. Компанія, друзі, рідні, близькі, живі батьки, цінності, свобода, право говорити те, що ти думаєш, право обирати те, що ти хочеш. І тому, із мого досвіду, в час війни ти розумієш, що це найцінніше, бо саме це хочуть у тебе відібрати, і саме це ти можеш втратити. І, і я вважаю, що треба захищати це не під час війни, а треба це захищати під час миру. І це, мені здається, найголовніше. Ми дуже часто витрачаємо час на якісь зайві речі. Ми ображаємось на дрібниці, ми ображаємо когось навколо себе, хто нас дуже сильно любить. Іноді тих, кого ми дуже сильно любимо. Але, мені здається, ці моменти, моменти дружби, моменти цього діалогу, вони безцінні. Тому я можу вам тільки побажати все це цінити в мирний час, коли є на це дійсно час.
Вітаю, пане президенте.
David Leon, student of Political Science at the University of Havana.
Мене звати Давід Леон Сурет. Я студент політології в університеті Ла Сабана.
It is not only a pleasure, but privilege leadership sharing with us.
Для мене не лише задоволення, але й привілей бачити вас тут, як ви ділитеся з нами ідеями сьогодні.
Question:
Моє запитання в тому, що бути президентом – це дуже вимогливо, але очолення нації в час війни
leading in wartime unique presence. Here today, understanding the human side of leadership is valuable.
дає унікальний досвід. Для студентів тут дуже цінно зрозуміти людську сторону війни.
Can you describe a typical day in your life as president of Ukraine?
Чи можете ви описати типовий день в вашому житті на посаді президента України?
How do you manage the heavy responsibilities while Balancing personal time family?
Як ви Як ви балансуває- балансуєте особистий час і життя з сім'єю з роботою?
Thank you.
Дякую вам.
Нічого хорошого в досвіді війни немає. Війна – це просто страждання і біль, які приносять люди, в даному, в нашому випадку Росія, не запитуючи вас, ви хочете проходити через ці страждання і біль або ні. Просто в якийсь момент ці люди приходять до вас додому. І кожен мій день як президента України і лідера своєї держави – це зробити все, щоб зменшити кількість моментів, які приносять цей біль. Зменшити. Це такий кризис-менеджмент в час війни. І тому ти цим займаєшся щохвилини, а це значить, що саме на це направлена вся твоя робота, мозок, досвід і час. І тому на твою сім'ю часу у тебе немає. І у мене його немає. І тому від цього страждають вони. На жаль. Але ми віримо в світле і віримо в закінчення війни, і обов'язково так воно і буде, і тоді знайдеться час на моїх рідних і близьких. Дякую.
Good morning, Mister President. First of all, I'd like to thank you for sharing this space with us.
Доброго ранку, пане президенте. Насамперед хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні з нами.
It's truly an honor. My question for you is, given the two and a half years of brutal military occupation by Russia, and given the expectation that the Trump administration will significantly reduce its support, what would be the most likely issues that you could foresee in the coming months for your country?
Це справжня честь. Моє запитання до вас – це те, що зважаючи на два з половиною роки жорстокої військової окупації Росією та з огляду на очікування того, що адміністрація Трампа значно зменшить свою підтримку, які найбільш вірогідні умови перемир'я ви могли би передбачити на найближчі місяці для вашої країни? Дякую.
Дякую. Не хочу вам брехати. І тому можу вам чесно сказати, що розуміння позиції президента Трампа у мене буде після того, як ми детально про все це проговоримо з ним при зустрічі. Широкої зустрічі, і це можна буде зробити, а, я не впевнений, що це можна зробити правильно до того, як він буде у Білому домі, тому що а, там, тільки там, після інаугурації у нього буде повна легітимність, щоб займатися а, геополітикою.
Good morning, President.
Доброго ранку,
Receive a cordial greeting from Universidad de los Andes.
пане президенте. Вітання з Андського університету.
My name is Daniela Jimenez.
Мене звати Даніела Герменес.
I am political science student.
Я вивчаю політологію.
Our question is, what is the role inside the army and the situation of Colombians who have gone to fight in the conflict?
Наше запитання в тому, якою є роль всередині армії та яким є становище колумбійців, які пішли воювати у конфлікті?
Чесно вам скажу, у нас був початок війни і було дуже багато а, добровольців, різних добровольців. І якщо а, їх законодавство, ну, їм внутрішнє законодавство їх держав а, їм а, давало, давало можливість а, відповідно допомагати а, Україні, допомагати українцям. Якщо їх законодавство це не забороняло, то вони всі приїжджали. Скажу чесно, вони, це питання не про армію, це питання про те, як допомагати Україні. Хтось приїжджав і хотів бути добровольцем, піти в армію. Хтось, а це не значить, що ці люди брали зброю в руки. Вони приїжджали, допомагали, допомагали, е, з'являлись медики з різних країн, допомагали, гуманітарку, волонтери і займалися різними речами, просто допомагали. Але, безумовно, були і добровольці, які йшли і брали а, в руки зброю. Скажу чесно, всі ті представники всіх держав, які допомагали Україні а, захищати український народ від а, вторгнення Російської Федерації, всім їм я дуже вдячний.
Good morning, Mister President.
Доброго ранку, пане президенте.
Uh, I'm Miguel Ortiz. I'm a student from the Cartagena University, and it's a pleasure to be here.
Мене звати Мігель. Я є студентом Картагенського університету.
And it's a privilege for all of us to be here.
Для мене велике задоволення бути тут. Для всіх нас бути тут.
And here is my question. In the years to come, what partnership or alliance do you consider as key to strengthening or become strong uh, Ukraine's national and regional security?
У найближчі роки, що ви, які елементи ви розглядаєте як найважливішими для посилення України?
Дякую. Передусім закінчити війни. І це дуже важливо. І це є найголовніше посилення, тому що відбудова України в військовий час неможлива. А нам треба багато чого відновити, те, що було зруйновано Путіним і Росією. Важливий елемент, хто буде відбудовувати Україну? Передусім українці, українські компанії, але нам потрібні всі наші українці, які через війну за кордоном, і дуже хочеться їх повернення, повернення і об'єднання українців, і це дуже важливо. Важливий елемент справедливості, не тільки як закінчиться ця війна. Справедливість потрібна для всіх батьків, які втратили своїх дітей, військових і цивільних. Потрібна справедливість, щоб з часом всі ті, хто віддавали ці криваві накази вбивати нас, наше населення, бомбити нас щоденно, щоб всі ці люди відповідали перед законом, щоб мали вироки. Запит на справедливість в Україні буде стільки, Скільки це потрібно по часу, поки не буде а, відновлена справедливість. І це дуже важливий момент. І максимально лібералізувати економіку, максимально, щоб інвестиції з різних країн прийшли в Україну. Нам треба деякі містечка, деякі села треба буде будувати з нуля. Ось такі наслідки цієї путінської війни.
Вітаємо, президенте Зеленський. Мене звати Камеро Дуке. Я є студентом міжнародних відносин. Я дуже ціную ваш час, вашу присутність тут. Моє запитання наступне. Зважаючи на можливість переговорів між Росією та Україною, які були би ваші обмеження під час переговорів?
Передусім, будь-який процес закінчення війни, він повинен бути справедливим. Просто перемовини заради перемовин, коли там сидить Путін, який не хоче закінчення війни, ні до чого не призведуть. З чотирнадцятого року з Путіним велись в тому чи іншому форматі перемовини, але людина не хоче результату від цих перемовин. Він хоче руйнації України. Тому це не позиція говорити заради балачок. Нема на це часу. Тому, безумовно, потрібно, щоб Україна була в сильній позиції. Для цього потрібно об'єднання світу навколо України і план, за яким будуть ті чи інші дипломатичні дискусії з російською стороною. План. І це дуже важливо.
Яким чином залучення північнокорейських військових на полі бою може стратегічно вплинути на Україну та вплинути на
Of North Korean troops on the front lines strategically impact Ukraine and affect NATO and uh, European support for the country?
підтримку НАТО та Є С вашої країни?
Значить, а, а передусім, північно-корейський контингент – це вже не тільки передача Північною Кореєю зброї. Так? Це залучення військових іншої держави. Тобто це вже не війна Росії проти України, це війна Росії, а також Північно-корейської армії проти української армії. Це розширення цієї війни, розширення і втягування другої вже країни проти України. Тобто дрони, які були поставками Ірану, це одна історія. І тут, на жаль, Іран дуже допомагав Росії і знищив, іранська зброя знищила багато українців, цивільних українців, бо ці дрони, а в більшості своїй дрони атакували наше цивільне населення. Це були дрони проти нашої енергетики. Люди жили без води, без їжі, без світла, без всього через іранські дрони. Але це зброя.
Північна Корея – це вже армія. І це серйозна історія, де дві країни проти нас, проти України. І дуже хотілося, щоб НАТО від слів перейшло до справ і посилило Україну. І ми б дуже хотіли, щоб нам дали можливість використовувати далекобійну зброю проти військових цілей на території Росії. А саме яких? Звідки летять ракети проти нас? Ми знаємо ці точки. Звідки запускаються ракети, звідки запускаються їх військові літаки, вони вбивають нас. Але відповісти ми не маємо права. А для цього нам потрібно, щоб країни НАТО нам дозволили це зробити.
Thank you so much, and thank you for to all of the universities that join us in this streaming.
Дякую дуже і дякую всім університетам за всім, хто доєдналися до цього стріму.
And President Zelensky, one final remark.
І президенте Зеленський, заключне слово.
I'm sure it's going to be an unforgettable and historical moment for La Sabana and all the academic community in Colombia.
Я певна, що це буде неймовірним історичним моментом, незабутнім для університету Ла Сабана та для всього академічного ком'юніті в Колумбії.
It has been an honor having you here with us. We wish you the best in difficult times, and I hope to see you soon in Colombia.
Для нас була величезна честь приймати вас сьогодні тут з нами. Ми бажаємо вам всього найкращого в ці складні часи і сподіваємося скоро побачити вас у Колумбії.
Thank you so much.
Дуже дякую.
Дуже дякую, Луїза. Дуже дякую. Thank you so much. It was an honor for me also to speak and to address and to speak with, with students and with you. And so thank you very much. I hope I will, I will see you and, uh, and meet. So all the best. Good luck. And of course, peace. All the best. Bye-bye.